Вітаю всіх на каналі Бджільництво і природа. Зараз у нас початок вересня, початок осені. Погода стоїть ще така тепла, можна сказати. В день більше тридцяти градусів тепла. Нічні температури вже трохи знижуються, але ще досить тепло. Вдень бджілки отак інтенсивно облітуються. Виходять молоді бджілки і е, роблять такі обльоти. Це вже ті бджілки, які будуть зимувати. Це молода бджілка, яка вже піде в зимівлю. В цей час я роблю підкормки е, цукровим сиропом один до півтора концентрація і з препаратом КАС вісімдесят один. Я показував, як приготувати такий сироп. В попередніх відео, посилання я там дам, під відео можна буде передивитися про сам препарат, як, в яких пропорціях, тут я показувати не буду. Але подивимось, як вони забирають. Ось подивимось, ця сім'я. От в таких кормушках я даю тут кормушечка на триста грам. Ну, тут вибрали. Тут вибрали. Хоча сімейка тут не сильна, можна сказати так. А оця сімейка в мене зовсім слаба. Маточка тут тільки недавно почала сіяти. От тут видно, що і не вибрали. Вон трохи, та половина майже лишилась. І це е, вчора я дав, оце триста грам, вони не забрали. Тому, ну, майже всі забирають, але от деякі сім'ї буває, що і не беруть. Тому, ну, я не даю більше, тому що от, тут забрали. Не даю більше, тому що дати все-таки їм можливість, щоб маточка засівала. Яку роботу я сьогодні хочу зробити? Передивитися одну-дві сім'ї, яка там ситуація, скільки розплоду, скільки меду, і відставити гніздо вже від бокової стінки, це в вуликах-лежаках, і поставити по такій теплій заставній, і проміжок лишить таку, ну, щоб для повітря, щоб виходило. Це вже як підготовка до зими. Ну і так, дивимось. Почнемо з цієї сім'ї. Зараз ми її відкриємо. О, тут, тут бджіл, бджілок вистачає. Багато бджілок. Так, ну це прийдеться нам все рівно все прибирати.
Цю холстинку прибирати, тому що ну, вона буде мішати нам. Ну, однією рукою знімати, звісно, і робити це не, не дуже добре. Що там буде видно? Так, тут я такі полосочки розмістив. Їх вже потрібно прибирати. Та по одній неділі я тримаю. Одні полосочки неділю стояли, і ще на одну неділю інші підставив. Так. Так, так, так. Відставляємо кормушечку. Це треба нам подалі, тому що ми все гніздо будемо переміщати сюди. Так. Тепер так. Відставляємо заставну дошку. Так. Ну і дивимось, ось крайня медова рамка повністю запечатана. Зверху донизу. Зараз я встановлю телефон, щоб краще було видно знімати. Так, скільки всього рамок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рамок. Ну, це, звісно, до, до зими я ще буду скорочувати. Оці повномедні я їх взагалі поприбираю. Ну, вон яка повністю медова, повністю це. Такі рамки підуть вони на весняний розвиток. Весною я буду їх виставляти. А зараз, ну, такі повномедні рамки. Ну, можливо, якусь і лишу. Побачимо. Так. Наступна. О, тут внизу трохи не запечатаного, але відкритого трохи меду. Оце те, що вони складують туди той сироп, який я їм даю. Переробляють на мед і складують. Так, тут що? О, це вже ми добираємося до гнізда. Залишків гнізда, вірніше. Вон видно тут розплод виходить, і вони її, і вони її оцим сиропом е, забивають цим сиропом. Оце такі рамочки підуть в зиму, там внизу буде збиратися клуб. А оті повномедні я їх поприбираю. Так, наступна. О, оце вже гніздо. Ну, оце виходитиме потихеньку розплід, і вони будуть забивати цей сироп. І на такі рамки вони і будуть зимувати. Якби так. Так. Друга рамка, можна вважати, ту не, не рахуємо. Ця з розплодом, ця з розплодом ось. Дві рамки з розплодом. Так.
Йдемо далі. О, ця з розплодом. Ну, тут розплод виходить і вони вже пергу собі складують. Розплод виходить і вони пергу. Вже матки не дають тут сіяти. Так. Зараз ми ніякі рамки нікуди не будемо прибирати там чи щось робити. Просто передвинемо гніздо. Тут теж розплод виходить і теж пергою. Ну, такі пергові рамки я, скоріш за все, що поприбираю, можливо, десь одну лишу. На зиму їм не дуже та перга потрібна буде. А весною, да, весною добре піде. Так, ця рамочка. Ось і маточка попалася, якщо видно, ось маточка ходить. О, теж розплод виходить і вони пергою забивають. О, перга повністю. Перга. Так. Так, тут що? О, а тут ще, ще гніздо йде. Тут ще гніздо. Угу. Ось повністю який гарний розплід. Ну, нехай так і, так і буде, не буду я її нікуди міняти. Так хай і стоїть. Просто будемо додавати туди е, сиропу їм. О, це вже медова пішла. І тут перга. Внизу перга. Так. Ну і остання рамка. Дивимось. О, вони її тут так припечатали, що не можна відірвати. О, це така теж медова, повністю медова. Так. Ну от що робимо. Тепер ми це все відставляємо, гніздо здвигаємо і ставимо отаку утеплену заставну дошку. Отак. З таким розрахунком, щоб тут був такий продух. От. І тепер е, рамки ставимо, здвигаємо назад до цієї теплої заставної. Таким чином. Ну, це не хочеться спішити, щоб не подавити бджілок, тому що вони тут кругом зразу. Ось одна мене вирішила ужалить. Так. Як тільки ставиш, придвигаєш близько, вона, оказується, бджілка там між цими, між цими сотами можна придавити. Тому дуже обережно так, потрошку, потрошку, щоб вони встигали вийти звідти. Так.
Ну ось в результаті, що в нас вийшло. Ось поставив я утеплену заставну таку досточку. Тут виходить, ну, сантиметрів сім, так як на глаз я, проміжок такий, для того, щоб взимку тут виходило вологе повітря сюди під кришу і конденсат не, не збирався там внизу. Ну, отак, якби все гніздо з рамками. Потім пізніше, коли вже буду перекомплектовувати, коли вже бджілки зберуться в клуб, я буду прибирати отут останні не обсижені бджілками рамки. Ну, оце така робота. Ну, а зараз інтенсивно ще буду підкормлювати, підкормлювати для того, щоб вони потихеньку витискали той розплід і формували собі гніздо. Ось за заставною їх ще скільки бджілок. На що я ще хочу звернути увагу от в такий осінній період. Ось я поклав тут утеплену таку заставну, але вона була в користуванні. Там лишились якісь, ну я не знаю, що, що вони тут знайшли. Щось вони собі тут знайшли. Ну і прямо обліпили все. Я просто про що хочу сказати, що в такий осінній період обов'язково поскорочувати льоточки. Там для проходу, ну тут там три-чотири бджілки. Ну, на мінімум. Навіть є вулики, в яких от, отут українські вулики в мене, е, тут більше лізли сюди, то я навіть, от, якщо видно, тут практично на одну бджілку лишаю. От, вони собі знайдуть, як зайти, якщо вони живуть в цьому вулику. Але у них буде можливість відбиватися від, від нападу. От. А отаким чином, якщо пролити десь капельку меду, чи якщо даєте якийсь сироп їм, довго тримати вулики відкритими, можна спровокувати такий напад, коли збурюється, е, збурюється зразу одна сім'я, а потім практично вся пасіка стане на крило. От, бачите, оце таке ознаки можуть бути нападу. Вони в такому збудженому стані і вони можуть зараз полізти десь у якусь слабеньку сім'ю і почнуться проблеми. Тому оце якби я попереджаю всіх, що треба бути в такий час дуже обережним. Ну, я показав осінні роботи, які я проводжу на пасіці. Це вже для підготовки до зимівлі. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока!